Всім привіт! Сьогодні у нас буде такий міні-влог, так що приємного перегляду. Зараз вам буду показувати наш садочок. Покосили знову газон. Тут так гарно. Тут ще треба пообкашувати. Ну так, везде то покосили. А отут оце треба пообкашувати. Вже і гортензія наша скоро зацвіте. І, до речі, ми посадили нову деревинку. Ось така вона. І ця росте. Ще посадили ось такий кущик. Він буде аж 4 метри в вишину. Великий буде, високий. Так гарно у нас в садочку стало. Ну, трошки газон не докосили. Потрібно докашувати. Так гарненько, чистенько. Ось іще одна гортензія, до речі. Скоро вона теж зацвіте. Ось уже кущики також ростуть. Великі. Бесідка. До речі, ми фарбували її, ну, спеціально лазуркою для дерева. І зараз будемо разом з вами йти. Отут такі гарні ці гірляндочки. І зараз будемо йти фарбувати ще в одній бесідці. Там є столик і лавочка, її також потрібно пофарбувати. Зараз будемо йти фарбувати. Тут ось такі гарні. Ось уже цвіте наша лаванда. Фокус не показує на неї. Ось лаванда. Це якась, мабуть, інша лаванда. Тут скільки петунії насіялось. Ми її не садили, вона сама насіялась, до речі. Да. І тут дуже багато. Зараз покажу вам. Ось іще дві купили лаванди. Ось такі квіточки.
Так, а фарбувати будемо ми ось цей стіл. Там вон квіточки в нас ростуть на огороді. Ось таку фарбу ми купили, вишня. Ось така. Ось така фарба. І зараз будемо фарбувати. Ось така краса виходить. Зараз я дофарбую. Оп. Ось отак виходить. Ну, воно погано, ну, як погано? Воно матове дужче. Надо в два слоя, і буде взагалі чітко. Ну, відрізняється. Тут потекло в мене чуть-чуть, ну нічого, я його зафарбую. Отак от. Ну, відрізняється. Ще другим слоєм взагалі буде прикольно, і воно буде глянцеве. Ну, отака ось красота виходить. Так, трошки пофарбувала, а тепер ми вийшли нашим сімейством повечеряти в нашу бесідку. Вивели наших собачок з нами теж. Вони з нами люблять сидіти біля бесідки. І Данечка. Дівчата! Ой, які дві красуньки з нами тут відпочивають.
На цьому ми будемо завершувати наше відео. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей! Ваша Сільська Банда.